Всім привіт! Протягом останніх трьох відеороликів ми плюс-мінус познайомилися зі змінними, як з ними працювати, з їх різними типами, з деякими арифметичними операторами і операторами порівняння, і також познайомилися з ключовими словами val і var. Коротше кажучи, ми плюс-мінус розібрали основи, як працювати зі змінними. А отже, переходимо до нової теми. До сьогоднішнього відео всі наші програми були дуже і дуже простими. Виконання всіх інструкцій завжди відбувалось підряд одна за одною. Тобто будь-які програми, які ми писали до цього, це були так звані лінійні програми або програми з лінійним виконанням коду. Старт кожної програми починався з першої лінії коду, з функції main, потім виконувалася завжди друга лінія, потім третя, четверта і так далі до останньої. Оце самі примітивні програми, які тільки можуть існувати. З ними дуже просто працювати, їх легко змінювати, легко редагувати, але з іншого боку, такі програми доволі обмежені за своїм функціоналом. В реальному житті дуже часто виникають ситуації, коли необхідно приймати різні рішення в залежності від умов. Наприклад, пам'ятаєте нашу ось цю програму з цукерками, де ми рахували кількість кроків, які необхідно пройти, щоб спалити калорії зі всіх з'їдених цукерок? Ця програма задавала користувачеві два питання: скільки цукерок він сьогодні з'їв і скільки кроків він сьогодні пройшов. А далі програма виводила результат, чи були спалені калорії від всіх з'їдених цукерок. І як бачимо з коду, це дійсно лінійна програма, де всі інструкції виконуються підряд одна за одною. А тепер увага питання. Що нам у програмі треба змінити, якщо б ми захотіли виводити різний результат, в залежності від того, там спалені всі калорії чи ні. От нехай, якщо користувач пройшов достатню кількість кроків, то ми хочемо вивести повідомлення, що користувач просто молодець, займається спортом. А в інакшому випадку, якщо користувач з'їв забагато цукерок, або якщо він взагалі не виходив на прогулянку, то тоді було б добре вивести інше повідомлення, в якому б програма прямо б сказала, скільки ще кроків треба користувачеві пройти. По суті, виходить, що програма повинна тепер вести себе дійсно по-різному, в залежності від умов, в залежності від вхідних даних, які вводить користувач. Ми ж не можемо в кінці програми завжди писати, що користувач красавчик, навіть якщо він сьогодні лінився і не займався фізичними навантаженнями. Коротше кажучи, схематично наша програма до цього моменту виглядала ось так. Всі операції виконуються підряд, і от заодно ми познайомимось з блок-схемами для алгоритмів.
Тут в цілому є різні фігури, наприклад, овал означає старт або кінець програми, паралелограм – це введення або виведення даних, прямокутник – це якийсь процес всередині програми, в нашому випадку це розрахунок витрачених калорій. Так от, це теперішня блок-схема алгоритму роботи нашої програми. А далі ми хочемо змінити його на приблизно ось такий. Фігура ромбу якраз означає умову. Тому у нас з'являються дві різні гілки виконання програми. Якщо ми підемо по одній гілці, то друга гілка виконуватись не буде. От і виникає питання, як такий алгоритм реалізувати за допомогою коду на мові Kotlin. А значить, прийшла пора познайомитись з умовними виразами. Перший умовний вираз, з ним ми якраз познайомимось сьогодні, він називається if. З англійської мови if перекладається словом «якщо». В if є декілька форм. Коротка форма складається з ключового слова if, після якого в круглих дужках мають бути дані з типом boolean. Тобто в цілому можна навіть просто написати if true або if false, але само собою так ніхто не робить. Зазвичай, щоб в цьому був якийсь сенс, то всередину if записують розрахунок з умовними операторами, бо умовні оператори в результаті і видають той самий тип boolean зі значенням true або false. Наприклад, у нас є змінна is everything ok, і в ній якраз тип boolean, якщо що, бо справа від знаку дорівнює тут знаходиться операція порівняння калорій. А це, в свою чергу, означає, що ми в конструкцію if в круглих дужках ми можемо тут прочитати значення з тієї змінної. Далі, після круглих дужок відкриваємо фігурні дужки. По суті, це старт нового вкладеного блоку коду. Цей блок коду всередині фігурних дужок він буде запускатись тільки тоді, коли вверху в круглих дужках умова буде виконуватись, тобто коли тут буде значення true. А коли у нас буде значення true? Воно буде тоді, коли користувач спалив калорій більше, ніж з'їв. Відповідно, всередині фігурних дужок ми можемо написати повідомлення там «well done», користувач молодець, займається яким-не-яким спортом. Ну і в цілому ми можемо навіть видалити змінну is everything ok, і тоді порівняння калорій можна напряму перенести в круглі дужки в if. Результат буде такий же, просто без додаткових змінних. Оце ми розглянули коротку форму if. Можна все залишити як є, і програма навіть буде працювати, але опціонально, якщо вам потрібно, ви можете використати більш розширену форму if. Після фігурних дужок у нас є можливість написати інше ключове слово else. З англійської мови воно якраз і перекладається як там інакше, інше, в інакшому випадку і так далі.
Так от, після ключового слова else треба додати ще один блок коду, теж бажано у фігурних дужках. І цей блок коду буде запускатись тоді, коли умова в IF в круглих дужках не виконується, тобто коли результат буде false. Виходить, що ось цей блок коду запускається тоді, коли умова виконується, а ось цей блок коду навпаки, коли умова не виконується. В результаті ми отримали дві гілки коду, які виключають одна одну. Якщо виконується перша гілка коду, то не виконується друга, ну і навпаки це теж працює само собою. І отже, в гілці else ми можемо написати, скільки кроків залишилось пройти користувачеві, щоб спалити всі калорії. Для цього рахуємо, скільки калорій залишилось спалити. Тут достатньо відняти від з'їдених калорій кількість вже спалених калорій. Далі рахуємо кількість кроків, які необхідно пройти, щоб спалити всі калорії, які залишились. Для цього беремо кількість цих калорій, що залишились, ми їх розрахували на попередньому кроці, і ділимо ці калорії на calories per step. А в цій змінній, якщо що, тут знаходиться приблизне значення, скільки калорій спалюється за один крок. От якось так. Ну і в кінці кінців виводимо результат на екран, що, мовляв, упс, вам треба пройти таку-то кількість кроків, щоб потім допалити, спалити калорії, що залишились. От такі от справи. А тільки треба ще й видалити старий println зі старої програми після if. Ну що, зберігаємо програму. Файл з текстом програми в мене, як завжди, називається program точка K T, тому в терміналі я компілюю текст програми за допомогою вже давно знайомої нам команди kotlin c native. Тепер запускаємо програму. Нехай я з'їв дві цукерки і пройшов три тисячі кроків сьогодні. В результаті мені програма каже, що ага, цього недостатньо, вставай з дивану і пройди ще мінімум сімсот п'ятдесят кроків. Ну окей, а запускаємо програму ще раз, знову пишемо дві цукерки, але на цей раз скажемо, що ми пройшли чотири тисячі кроків. І от, круто, ми молодці, спалили всі калорії. Отже, це працює. Таким чином, в цьому відео ми познайомилися з умовним виразом IF в мові Kotlin, а значить, ми тепер можемо в коді наших програм створювати різні гілки виконання коду в залежності від умов. Прийшла пора нового домашнього завдання. А навіть буде вам два домашніх завдання. Перше з них – це знайти помилку в цьому коді і виправити її. Тут є один невеличкий момент, коли користувач от проходить потрібну кількість кроків, але програма все одно не напише йому well done. Ця помилка не стосується введення даних, тобто ми поки все одно вважаємо, що користувач завжди правильно вводить дані, а саме він вводить завжди числа, а не текст.
Далі, друге домашнє завдання. Ваша задачка – написати примітивний математичний тест. Програма повинна задати користувачеві три математичні задачки. Наприклад, скільки буде два плюс два, скільки буде там п'ять помножити на чотири і так далі. Якщо користувач правильно відповідає на будь-які два запитання з трьох, то потім треба вивести повідомлення, що користувач успішно пройшов тест. Інакше тест провалений. От якось так. Даю дві підсказки. Перша підказка: ви можете вкладувати if вирази один в одний, тобто можна написати один if всередині іншого if або всередині else і так далі. Це перший спосіб виконання домашнього завдання. Другий спосіб, якщо хорошенько подумати, то ви зможете задачу зробити без вкладених if-else, але для цього треба буде трошки більше попрацювати зі змінними. І да, не забувайте про конвертацію типів, яку ми розглядали в одному з попередніх відео. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!